Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні пригадаємо з вами, що таке конус, трикутник, а також як знаходити периметр. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Працюємо за підручником сторінка шістдесят п'ять та друкованим зошитом сторінка п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Розпочнемо з усної лічби. Давайте допоможемо зайчику дібратися до ялинки. Для цього нам потрібно обчислити вирази на дорожніх конусах. Отже, роздивимося перший конус. сорок сім відняти п'ять. Дорівнює сорок два, молодці. тринадцять додати десять. Дорівнює двадцять три. дев'ять плюс сім. Дорівнює шістнадцять. тридцять два плюс вісім. Дорівнює сорок. п'ятдесят чотири відняти чотири. Дорівнює п'ятдесят і двадцять три відняти двадцять. Дорівнює три. Молодці! Зайчик дуже дякую вам, що допомогли йому дістатися до ялинки. Давайте розглянемо зображені предмети. У нас є ялинка, Дід Мороз та Янгол. Скажіть, будь ласка, на які фігури схожі ці предмети? Вірно, діти, ці предмети схожі на фігуру конус. Роздивіться малюнок. Давайте порахуємо, скільки на ньому трикутників. Отже, я знайшла перший трикутник. Ви знайшли його? Молодці! Ще є трикутники? Правильно, ще ось тут є трикутник. Ще є? Вірно, можна зафарбувати цю частину, так? Ще один трикутник. Так, я знайшла ще один трикутник, четвертий. Ще ми можемо побачити тут трикутники? Вірно, діти, ось ще один трикутник. Я ще знайшла шостий трикутник, правильно. І ще є трикутники? Вірно, і вся фігура також являється трикутником. Отже, порахуйте, скільки на малюнку трикутників? Вірно, сім трикутників. Відкрийте свої робочі зошити, пропускаємо чотири клітинки вниз, записуємо число, класна робота. Ваше завдання – виписати з даних чисел тільки числа п'ятого десятка. Уважно подивіться, пригадайте, що це за числа п'ятого десятка і випишіть в рядок.
Давайте перевіримо. Отже, ви повинні були виписати такі числа: сорок три, сорок чотири, сорок сім, п'ятдесят і сорок один. Тобто числа від сорока одного до п'ятдесяти являються числами п'ятого десятка. Запишіть посередині математичний диктант. Будьте уважні, рахуйте швидко, записуйте результат через кому, в кінці ставите крапочку. Отже, суму чисел шість і дев'ять зменшити на сім. Тобто вам потрібно спочатку знайти суму чисел шість і дев'ять, пригадайте, що таке сума чисел, а потім результат цієї суми зменшити на сім. Пригадайте, що таке зменшити. Наступне. Різницю чисел п'ятнадцять і чотири збільшити на десять. Тобто спочатку ви знаходите різницю п'ятнадцять і чотири, пригадайте, що таке різниця, а потім результат збільшуєте на десять. Від суми чисел п'ятнадцять і десять відняти три. Спочатку шукаєте суму чисел п'ятнадцять і десять, а потім від цього результату так віднімаєте три. Наступне. Наскільки тридцять більше, ніж сім? Тут треба порівняти. Поміркуйте, як це зробити. Яке число треба додати до дванадцяти, щоб отримати двадцять? У нас є доданки. Перший доданок, другий доданок і сума. Перший доданок у нас невідомо, другий доданок дванадцять, так, сума двадцять. Поміркуйте і згадайте, як знайти невідомий доданок. І останнє. Ася нанизала двадцять п'ять червоних намистинок, дванадцять жовтих, а зелених стільки, скільки червоних і жовтих разом. Скільки зелених намистинок нанизала Ася? Поміркуйте. Пригадайте, як робляться такі задачки. Це на одну дію. Були двадцять п'ять червоних намистинок і дванадцять жовтих, а зелених стільки, скільки червоних і жовтих разом.
Отже, давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. вісім, двадцять один, двадцять два, двадцять три, вісім і тридцять сім. Переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку шістдесят п'ять. Роздивіться задачу номер три. Виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит задача три. Давайте прочитаємо умову. У мішку Святого Миколая лежали подарунки. Коли він роздав тридцять п'ять подарунків, то в мішку залишилося п'ятнадцять подарунків. Скільки подарунків було в мішку? Отже, запишемо коротку умову. Що відомо? Що у Миколая були подарунки. Правильно, але ми не знаємо, скільки їх було. Далі, він що робив з ними? Він їх роздавав. Вірно, роздав скільки? тридцять п'ять подарунків. Молодці. Так, і що нам ще відомо? Що в мішку залишилося ще п'ятнадцять подарунків, вірно. Що треба знайти в задачі? А знайти треба те, скільки було на початку подарунків в мішку. Отже, поміркуйте, якою дією будемо розв'язувати цю задачу. Правильно, діти, для того, щоб знайти, скільки було спочатку, нам потрібно до залишилося повернути те, що він роздав. Повернути назад, так, те, що він роздавав. Якою дію будемо виконувати? Правильно, дія додавання. Складіть самостійно вираз, запишіть та обчисліть його. Отже, у вас повинен бути вираз тридцять п'ять плюс п'ятнадцять або п'ятнадцять плюс тридцять п'ять. Це дорівнює п'ятдесят подарунків. Не забудьте записати відповідь, що п'ятдесят подарунків було у мішку. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Наступне завдання номер п'ять. Виконаємо з вами порівняння. Виконаємо її письмово. Запишіть в зошит порівняння п'ять. Ваше завдання – порівняти значення виразів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно. Не забувайте, що для того, щоб порівняти вирази, спочатку їх треба обчислити. Давайте перевіримо. Перші вирази. тринадцять плюс тридцять чотири дорівнює сорок сім, дев'яносто п'ять відняти сорок три – п'ятдесят два. Отже, вираз тринадцять плюс тридцять чотири буде менше, ніж дев'яносто п'ять відняти сорок три. Наступне, шістдесят п'ять відняти двадцять один буде сорок чотири. двадцять п'ять додати тридцять шість – шістдесят один. Отже, сорок чотири буде менше, ніж шістдесят один. сімдесят два відняти тридцять п'ять – тридцять сім, двадцять дев'ять додати п'ятнадцять – сорок чотири. тридцять сім буде менше, ніж сорок чотири. сорок вісім додати двадцять чотири буде сімдесят два, вісімдесят чотири відняти двадцять два дорівнює шістдесят два. сімдесят два буде більше, ніж шістдесят два. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. Наступне завдання номер шість. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит завдання шість. Читаємо завдання. Виміряй довжину кожної сторони трикутників. Установи периметр якого трикутника найбільший. Тобто нам потрібно з вами знайти периметри цих трикутників, порівняти і знайти найбільший. Для цього нам потрібно що знати? Вірно, потрібно знати довжину сторін, щоб знайти периметр. Отже, беремо лінійки до руки і починаємо міряти сторони. Почнемо з помаранчевого трикутника. Ця сторона скільки буде дорівнювати, міряємо? Вірно, три сантиметри. Наступну сторону дивимось. Теж три сантиметри. І ще одна сторона. Теж три сантиметри. Молодці. Дивимося зелений трикутник, міряємо сторони.
Отже, трикутник у нас зі сторонами п'ять сантиметрів, три сантиметри і три сантиметри. Так, тепер міряємо сторони у фіолетовому трикутнику. Отже, найбільша сторона буде п'ять сантиметрів, ця сторона буде три і нижня сторона буде чотири сантиметри. Молодчинки. Тепер давайте знайдемо з вами периметри трикутників. Пригадаємо, що означає периметр. Вірно, периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, шукаємо периметр помаранчевого трикутника. Як будемо знаходити? Вірно, потрібно три сантиметри додати три сантиметри і додати три сантиметри, тобто додати кожну сторону трикутника. Рахуємо, скільки буде. Вірно, дев'ять сантиметрів. Це перший трикутник. Шукаємо тепер периметр зеленого трикутника. Так, що потрібно зробити? Вірно, треба п'ять, три сантиметри плюс три сантиметри плюс п'ять сантиметрів. Або можна навпаки п'ять сантиметрів плюс три плюс три. Неважливо, яким чином ви поставите цифри. Результат буде один і той самий. Отже, порахуємо, скільки буде. Правильно, одинадцять сантиметрів. Це другий трикутник. Так, переходимо до третього трикутника. Який тут складемо вираз? Правильно, три сантиметри плюс чотири сантиметри і плюс п'ять сантиметрів. Можливо, у вас навпаки чотири плюс три плюс п'ять або плюс п'ять плюс три плюс чотири. Це не важливо. Так, порахуйте, скільки буде. Правильно, дванадцять сантиметрів. Це третій трикутник. Отже, тепер ми можемо дати відповідь на запитання, який периметр найбільший, у якого трикутника? Так, діти, периметр третього трикутника найбільший, молодці, тому що перший трикутник має дев'ять сантиметрів, другий трикутник має периметр одинадцять сантиметрів, а найбільше буде в третьому дванадцять сантиметрів. Якщо нам не обчислювати периметри, ми можемо просто, дивлячись на сторони, сказати, що третій трикутник найбільший буде периметр, тому що тут найбільші дані сторін. Тут три, чотири, п'ять. Тут найбільше, тому і периметр буде тут найбільший.
Задача номер сім. Виконаємо її письмово. Запишіть зошит, задача сім. Читаємо умову. Сума трьох чисел сімдесят п'ять. Перше число двадцять п'ять, друге тридцять. Яке третє число? Порівняйте друге і третє число. Отже, складаємо коротку умову. У нас є три числа, вірно? Вірно. Перше число скільки дорівнює? Правильно, двадцять п'ять. Діти, дивіться в умову, там все є. Друге число скільки дорівнює? Правильно, тридцять. А третє число? А третє невідомо. Молодці. Що ще відомо в задачі? Що сума трьох чисел сімдесят п'ять, це означає, що всі три числа разом будуть сімдесят п'ять. Ми знаємо, що наша фігурна дужка означає суму, означає разом, тому її і малюємо. Давайте цю задачу обчислимо з вами за допомогою виразу. Поміркуйте, який можна скласти вираз. Ну, наприклад, можна скласти такий. Взяти суму трьох чисел сімдесят п'ять, відняти спочатку перше число двадцять п'ять, а потім відняти друге число тридцять. І те, що залишиться, і буде третє число. Порахуйте, скільки буде? Вірно, буде двадцять. Це третє число. А можливо було скласти ще який вираз? Можливо було скласти двадцять п'ять плюс тридцять в дужках, так? І все це відняти сімдесят п'ять. Таким чином теж можна було обчислити. Якщо ви записали другий спосіб, це теж вірно, молодці. Тепер давайте порівняємо друге і третє числа. Так, друге число скільки дорівнює? У нас в умові записано, да? Друге число дорівнює тридцять. А третє число? А третє двадцять. Ось ми знайшли. Третє двадцять. Так, порівняємо. тридцять буде більше, ніж двадцять. Отже, запишемо, що друге число більше за третє на десять. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті. На сторінці п'ятдесят чотири завдання один і три, на сторінці п'ятдесят п'ять завдання один і два. Дякую вам за урок. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте собі в зошиті. До побачення!